Невербальні техніки управління увагою аудиторії. Відомо, що невербальне мовлення людина сприймає на рівні підсвідомості і довіряє йому більше, ніж вербальному. Водночас оратор, який стоїть за кафедрою протягом тривалого часу або перед аудиторією з кам'яним обличчям, не використовує жодних жестів чи інших рухів, сприймається неприродньо і довіри не викликає. Слухачі взагалі можуть подумати, що він щось приховує, адже за невербалікою читають людину, а викладач тут взагалі не рухається. Думка формується у слові і жесті. Думка одягається в жест. Жестикуляція є не лише засобом передачі повідомлення, а і знаряддям мислення. Через невербальні засоби ми виражаємо почуття, передаємо емоції і наше ставлення до співрозмовника чи аудиторії, до інформації. Використання невербальних технік доповнює вербальне мовлення, робить його насиченим, емоційно забарвленим, змістовним і наочним. Погляд дає змогу встановити контакт зі слухачами і показати, що оратор працює саме з ними, а не зі стіною чи з вікном. Різкі рухи, зміна дистанції, хода здатні пробудити аудиторію і відволікти її від своїх думок, підняти очі та звернути увагу саме на викладача. Викладач, який стоїть за кафедрою півтори години, ну, начебто втрачається за горизонтом для слухачів, особливо під час роботи з великою аудиторією. У такому разі ті, хто сидять на останніх рядах, ну, щонайменше півзаняття будуть займатися власними справами. Жест вказівним пальцем здебільшого використовують для наголошення на чомусь. Міміка відображає емоційні реакції людини, які мають відповідати, до речі, сказаному. А кам'яне обличчя не сприймається слухачами. Вона виглядає занадто суворо і неприродньо. Оратор має заражати слухачів емоціями, а на усмішку завжди хочеться нею ж відповісти. Завмирання в поєднанні зі зміною голосу стовідсотково приверне увагу навіть тих, хто подумки десь подорожував.
Отже, шановні слухачі, до невербальних технік управління увагою аудиторії належать такі: зоровий контакт, або ще його називають візуальний контакт, широкі жести, жест вказівний палець, різкі рухи, зміна дистанції, хода, гра мімікою, дотики, але дотики, якщо це доречно, передача предметів, завмирання, зміна пози. Ось це основні невербальні техніки управління увагою аудиторії. І насамкінець зазначу, за допомогою невербальних технік можна проілюструвати сказане, наприклад, жестами намалювати картинку, через ходу розділити аудиторію на певні частини. Через невербальні техніки можна передати емоції, підсилити емоційне забарвлення матеріалу, привернути увагу, вказати на щось, підкреслити важливі моменти. Також передати ставлення до співрозмовника, до слухачів, до самої промови, до озвученої інформації і до власної діяльності, управляти реакцією аудиторії. Далі ми з вами, шановні слухачі, розглянемо техніки, пов'язані з дією. Це в наступному відео.